Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. вісімнадцять медалей на Кубку України. Після успіху на чемпіонаті світу у Швейцарії наші представники традиційного карате вдало виступили і на національних змаганнях. Кубок країни зібрав несподівано багато учасників, розповідає президент Національної федерації традиційного карате України Володимир Савченко.
Очень порадовал э, Харьковский регион, он привез целый автобус детей, э, Житомирский регион. Э, ну, мало было, конечно, со стороны Львова и Закарпатья, но, в принципе, сто семьдесят участников – это достаточно э, хорошее м, количество людей.
Нагороди Кубка традиційно розігрувалися в одинадцяти номінаціях.
Это и синхронные ката, м, и энбу, смешанные и мужчины, и фукуго, э, и кого кумите, специальная система, разработанная для молодых атлетов и женщин, э, нашим учителем с- э, сенсеем Хидетака Нишиямы, который многократно посещал наш Кировоград.
Наші майстри татамі здобули на змаганнях сім золотих, вісім срібних та три бронзові медалі, а збірна області стала другою у командному заліку.
Кировоград все-таки добился второго общекомандного места. Вот такой кубок мы сейчас можем продемонстрировать. Э, Из них семь золотых медалей принесли наши атлеты.
Серед своїх вихованців, переможців турніру, засновник вітчизняного традиційного карате відзначає юніорів Ярослава Скібінського та Василя Гаркушу.
Здесь себя очень хорошо показали э, Василий Гаркуша и Ярослав Скибинский. Э, Ну, конечно, есть и выступления наших э, девушек, э, но это еще только юные выступления, поэтому <clears throat> эти спортсмены были наиболее заметны, э, яркие, и золото, которое они заработали, э, принесло то, что мы все-таки, так сказать, набрали такое количество очков.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.